Всім привіт, дівчата! Хочу розповісти про свої замовлення, замовлення клієнтів, тільки забрала. І хочу ще нагадати, що зараз дуже великі знижки до Різдва, до Нового року. Наприклад, на дитячі такі засоби гігієни за порожниною рота. Далі ось такі мила доглядові для живлення шкіри, для зволоження, освіжаючі, з зеленим чаєм огірком, з абрикосом, у вигляді шкарпетки з імбирним печивом до Нового року. Ось такі міні-кремчики з гліцерином, дуже приємний мають аромат і надовго зволожують. Вітамінки такі дитячі за підпискою, жіночі мультивітаміни, мінерали, пребіотичний напій, чоловічий набір, ось такий три в одному для волосся і тіла. І новий каталог, ось такий чудовий, це вже новорічний, святкова магія. Також великі знижки, набори для чоловіків, жінок, для усіх, усіх, усіх. Для дітей, для друзів, дуже багато знижок. Для догляду за шкірою, за тілом, парфумовані туалетні води, просто туалетні води, комплексні набори Novage Plus.